Чотири ансамблі Доросинівської громади підготували для глядачів телеканалу «Аверс» низку народних, повстанських і просто патріотичних українських пісень. Попри війну, вони не можуть не співати і влаштовують благодійні концерти, щоб допомогти нашим захисникам. А нині взяли участь і у проєкті Аверсу «Любіть Україну!».
Доросинівська громада підготувала для проєкту «Любіть Україну» різнопланову програму. Вокальний ансамбль «Журавка» будинку культури села Щурин підготував патріотичні пісні «Сини України» та «На війну я пішов молодим». А народний аматорський чоловічий ансамбль «Оберіг» будинку культури села Доросині, що існує майже 6 десятиліть, заспівав дві повстанські пісні та композицію «Ми хрещені вогнем і кров'ю».
Ну, репертуар у нас різноманітний, тематика різна. Українські, в першу чергу, українські народні пісні, повстанські пісні, жартівливі пісні.
У виконанні аматорського фольклорного колективу «Криниченька» Доросинівської сільради прозвучало три українські народні пісні, а вокальний ансамбль працівників культури Доросинівської сільської ради «Окрилені піснею» виконав композиції «Розкажи Україну» та «Земле наша мила», а також українську народну пісню «Їхали козаченьки».
Знаю, що в кожному нашому Волинському краї, в кожному стороні трошечки наша автентика з пісні і наші традиції, але це все українське наше. Ну. І ми, керівники музичні, ну, якби послані Богом, щоб це все звеличувати і продовжувати. Ну, продовжувати те, що нам передали наші діди, бабусі.
Колективи, які в нас створені з початку повномасштабного вторгнення, ми мусили перейти на інші форми роботи, іншу тематику. Бо сьогодні тематика базується на війні, тематика війни. Люди втомилися від болю, від цих вибухів, від цих тривог. І щоб якось підняти дух людей, та й не тільки людей, а й свій трошечки, проводимо благодійні концерти. Є нагода показати свої колективи, показати свою майстерність, творчість.
Телеверсії виступів з Доросинівської та інших громад Волині вже готуються до виходу в ефір. Стежте за анонсами та не пропустіть патріотичних концертів «Любіть Україну» на телеканалі «Аверс». Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Доросинівської громади для новин на часі.